Друзяки.
Так, друзяки, дивіться ось. Оця ось громада, яка називається Регіональний офіс водних ресурсів. Ось так ось їхній. Кіровоградській області. Нашому дев'ятому стрілецькому батальйону ось, придбала ось таку ось річ. Це монокуляр, він із дальномірною сіткою. Так що і компасом.
І компасом.
Мінометники, їде до вас. І плюс ще, ну вони сказали там трішки в нагрузочку, ну це не геть трішки.
Смаколики.
Так що така от велика вдячність. Велика вдячність спільноті. Ексклюзивно на каналі Реальний Коп. Так, друзяки, вітаю вас. По-перше, хочу іще раз подякувати за надану волонтерську допомогу. Ці речі нам дуже необхідні і вони нам допоможуть в подальшій е, службі. Десь приблизно ось так. Е, по-друге, друзі, дивіться, мої відео стали такими трішки обмеженими в часі і в інформації, але зараз поясню чому. Ми з вами зараз несемо ту службу, про яку потрібно менше сповіщувати ворога. І мій якийсь там такий кадр може тільки нашкодити. Нашкодити як громадянам України, так і нашкодити хлопцям, які несуть службу. Тому відео я далі запишу, але це буде вже пізніше. На даний момент показувати ту службу, яку несе мій підрозділ, зараз я не можу. Ми дещо там підсилюємо кордон України і недружньої нам країни, і дещо тянемо іншу службу, наразі про яку я вам сказати не можу. На, на це є певні причини, і вони досить таки вагомі. Пізніше я вам про все е, розповім. Десь приблизно ось так. І по-третє, друзяки, велике прохання. Е, я так розумію, що мій канал, мій, наш, наш з вами канал, наша з вами ось ця платформа, на якій ми спілкуємось, дуже стала цікава москалям. Тому що е, відео мої, вже десь половина моїх відео е, не монетизуються. Мої відео перестав пропонувати YouTube, хоча раніше пропонував до перегляду. В моїх відео стало дуже мало переглядів, тому велике прохання.
М, Коло моїх відео ставити лайки, е, коментувати і велике прохання поширювати мої відео. От якщо у вас є улюблене моє відео, будь ласка, поширте його серед своїх е, друзів, знайомих, можливо, серед своєї спільноти, для того, щоб було більше переглядів. Тому що москалі реально взялися за наш з вами невеличкий каналчик. Я вважаю, що у нас там з вами двадцять п'ять плюс тисяч. І чому він став їм цікавий, і чому наскільки його банять, я сам не розумію. Але факт є факт. Тому дуже хочу, щоб наш з вами канал жив, щоб він розвивався і щоб ми не, з вами не втратили ось цю платформу для спілкування, для комунікації. Десь приблизно ось так ось коротенько. Я дякую всім за лайки, за підписки, за коментарі, за поширення. Я дякую вам за те, що ви зі мною. Все, що зможу показати в подальшому, обов'язково покажу. Слава Україні! Героям слава! Рижий. Ось цю собацюру хлопці врятували з Бахмуту. Уже в крайні дні він прибився до пацанів, і ми його забрали з собою. Трішки його вже вичесали, викупали, але ще потрібно трішки дочесати. Да, Рижий? Ну, хто називає його Рижий, хто Бахмут, хто Ждун. Але ось тепер у нас є така собака. Друзяки, хлопці мені підігнали хабарницю для моїх монеток. Аптечка індивідуальна, ну ви таку бачили. І в мене така є. Але так як я її знайшов в гаражі, вона була пуста. І ось, а ось ця вона прям, прям з усіма оцими, я не знаю, як вона називається, коротше, з оцима всіми колбочками. І навіть є здесь упаковочний лист. Так, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, срок хранения чотири года. вісімдесят восьмого, а срок хранения чотири года. То есть їй вже тридцять чотири года. Вона вже тридцять років як просрочена. Ну нічого, я її це все витягну, її спіртом протру. Буде в мене ще одна хабарниця. Ну, менш з тим, хлопці мені підігнали ще одну. А ось такої в мене нема. <clears throat> Ця вона така ось модна. На петлях, таких на завісиках таких ось. І навіть тут, бачите, є така як ось така ось ще один завісик. І теж упаковочний лист. Так, а ця аптечка тисяча дев'ятсот сімдесят другого, одинадцятого тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Так, срок годності два года. Ого, наскільки вона просрочена. Також, бачите, тут ці всі колбочки всякі, реагенти, я так розумію. Ну, це також ми все Повикидаємо, а ось цю модну хабарничку заберу собі. А ось цю не знаю, цю, мабуть, таки комусь подарую. Отак от. Отакі от підгони від пацанів. Ну що, хлопці, дякую вам, обов'язково буду використовувати.